Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, 14 квітня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Повітряне сполучення між Чернівцями та Києвом ущільнюється. На Буковині поліцейські затримали групу квартирників. Радіо «Блиск» та телеканал «Чернівці» розіграли серед слухачів 106,6 FM великодній кошик. Повітряне сполучення між Чернівцями та Києвом ущільнюється. 14 квітня у п'ятницю відкрили другий регулярний авіарейс між нашим містом та столицею України. Надія Величко зустрічала та проводжала літак у міському аеропорті.
Це просто пересадка. Це пересадка буде.
Так, але ми раді, що саме з Чернівців є така можливість виїхати з рідного міста, адже це саме один із найшвидкіших засобів пересування. І ми раді, що в Чернівцях є така можливість. Дякую.
Ця пара чекає на приліт літака з Києва «Ембраєра», який привезе пасажирів зі столиці і відлетить вже за годину після приземлення. Поки чекаємо на прибуття, спілкуємося з керівництвом, чим зараз живе аеропорт та які є його нагальні проблеми.
Ремонт, якби перебудова, можливо, там, скажімо, реконструкція, можливо, новий термінал сучасний, тому що будова 33-го року, вона, самі розумієте, тут і комунікації, і все решта, воно вже, ну, настільки енергонеефективне і настільки тут вже нема куди розширятися, що треба думати про аеровокзал.
За нашими підрахунками, є такі методики, навіть ті вже авіапасажири, які прибули в Чернівці за останні декілька там місяців, вони привезли в Чернівці близько 20 мільйонів гривень. Да, це готелі, це ресторани, це, я вже не кажу про якусь там економічне пожвавлення. Безперечно, треба інвестувати в аеропорт, тому що аеропорт має розвиватися. Ми фактично цих два рейси вже створюють певні незручності для пасажирів. Треба добудовувати нові термінали.
Ну, другий рейс, ця ініціатива якби випливала сама собою. Минулого року ми відкрили перший рейс на Чернівці, і він себе повністю виправдав. І з пасажиропотоку було зрозуміло, що потрібно відкривати ще один рейс. Нагадаю, що 28 квітня цього року буде відкриватися перший міжнародний рейс Чернівці-Бергамо.
Зараз бачите символічне омивання літака, давню традицію аероперельотів. Перше приземлення після відкриття рейсу треба обов'язково освятити таким чином. Коли церемоніальні дії закінчились, починаються звичайні. Аеропорт, як уже було сказано, побудований у 33-му році минулого століття, а тому тут не передбачено навіть такої банальної для сьогодення зручності, як другий термінал. В очікуванні багажу пасажири збираються у тимчасовому ангарі. Ми запитали про враження після перельоту.
Це досить зручно, про що йде мова. Тим паче, що наш поїзд ходив 34 години, скажімо, тільки з Москви, через Львів, оцей Тернопіль, Франківськ. То це часу, це ж саме головне, що в житті? Час. І життя один раз. Так що ви це ще зрозумієте з роками.
Зараз майже кожного разу, коли тільки літаком. Тож це зручно, машини їхати, дороги в нас відомі які. Поїздом, чесно кажу, також на діло треба економити час, а квитки брати заздалегідь, воно не так накладно для депутата, це можу так сказати, але це дуже зручно. І зараз дуже зручний рейс. Я й на ранковому засіданні побував і встиг на цей рейс.
За воротами пасажирів уже чекають зустрічаючі, а самі пасажири знайомляться з провінційними звичаями – вибирати з причепа валізи і тягнути їх до воріт. Недостача місця – це дійсно дуже велика проблема аеропорту. Уявіть собі, якби зараз дійсно йшов дощ. Немає ані можливості укриття, ані можливості такої, щоб пасажири, не змокнувши, забрали свій багаж. Після розвантаження літак перевіряють на справність та дозаправляють. Причому він не глушить двигуни. Так дешевше, пояснюють співробітники аеропорту, аніж потім його знову заводити. Минула лише година після приземлення, і от вже нові пасажири сідають на борт. Відтепер з Чернівців можна вилетіти о 7 ранку та 16 вечора. Відповідно, прилетіти з Києва в 15 годині дня та о 20 вечора. Вартість квитків починається від 1300 гривень, але це треба дуже шукати.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Не за горами безвіз та й сезон відпусток незабаром. По всій країні українці вишикувались у черги за біометричними закордонними паспортами. Яка ситуація на Буковині, дізнавались наші журналісти.
У міграційному бюро нині багатолюдно. Хтось забирає закордонний біометричний паспорт, а хтось чекає на подачу. Пані Валерія щойно його отримала. Щаслива. Дівчина каже, подавала документи місяць тому. Практично без черг, справилась за 2 години. Ділиться, чому саме зробила біометрику.
Зараз так як нам вже зробили безвіз практично, і вже хочеться подорожувати, собі спокійно зібрати, наприклад, і в будь-який день і поїхати кудись ось таким чином. Того я захотіла зробити такий паспорт.
Скажіть, будь ласка, скільки він вартував вам, скільки ви чекали?
Ми чекали місяць, ми брали нетерміновий і вартував він 575 гривень.
А деякі тільки подають документи.
Чекаємо вже десь годину, може навіть більше. Отримати просто хочу подорожувати, поїхати кудись в тур. Такое. Ні, я насправді збирався раніше, чим розказали про цей безвіз, але просто не було часу, я просипав на постої.
На виході з установи ми зустріли жінку, якій не вдалося вистояти в черзі та подати документи. Пані Орися каже, не думала, що в передсвяткові дні натрапить на таку кількість народу. Жінка ділиться, планує цьогоріч відвідати Чорногорію, адже має там родичів.
Я від ранку простояла, я не можу попасти. Мені сказали о другій, о третій. А чи я пройду о другій, о третій, це немає сенсу чекати сьогодні. Тим більше напередодні свят. Я вже прийду у вівторок, побачу там, якщо.
В міграційному бюро запевняють, в коридорах і справді людно. Кількість буковинців, яких обслуговують за день, сягає 100 чоловік. Однак це не перевищує минулорічних показників. Пояснюють, це пов'язано із сезоном відпусток та канікул.
У нас традиційно в цей період завжди більше людей. І міграційна служба нашої області орієнтовані всі працівники таким чином, що кожна людина, яка приходить в день звернення, вона отримує цю послугу.
Після подання документів буковинцям слід чекати на біометричний паспорт 20 днів. Вартість його становить 557 гривень, а якщо терміновий протягом 7 днів – 810 гривень. Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На Буковині поліцейські затримали групу квартирників. Зловмисники обкрадали квартири чернівчан, підбираючи ключі до дверних замків. Більше про квартирних злодіїв дивіться вже у наступному нашому сюжеті.
Оперативники управління карного розшуку в Чернівецькій області спіймали двох чоловіків після вчинення ними серії квартирних крадіжок. Злочинці обікрали в одному будинку дві квартири та винесли майна на загальну суму близько 235 тисяч гривень. Також поліцейські встановили їх причетність до 10 інших квартирних крадіжок.
Один з них мешканець Луганської області, який приїхав до нас на територію міста Чернівці скоювати вказані крадіжки. Другий вже неодноразово був нами затримувався. Житель Тернопільської області, теж неодноразово судимий, затримувався за квартирні крадіжки шляхом підбору ключа. Дані громадяни скоювали квартирні крадіжки на території міста Чернівці під виглядом працівників електромереж, проникали до житла громадян.
У затриманих було вилучено комплект відмичок до різних дверних замків, набір домофонних ключів, радіостанції та інші засоби для проникнення до помешкань. Також при них було виявлено гроші та ювелірні вироби, які останні поцупили з квартир.
По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу. Вказаних громадян затримано за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено в ізолятор тимчасового тримання міста Чернівці. Проводяться слідчі дії та вказані громадяни перевіряються на причетність до скоєння інших злочинів.
Їм загрожує позбавлення волі на термін від 3 до 6 років. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Великдень повинен бути у кожному домі та за будь-яких обставин, переконують буковинські волонтери. Вони підготували для бійців АТО святковий кошик з традиційними наїдками, а також спецприладдя, якого наші військові потребують на фронті. Детальніше у сюжеті.
За традиціями якраз вмиватись там, де є крашанка. Я думаю, що наші хлопці, і хочеться, щоб наші хлопці вкотре переконали, що Чернівці, Буковина завдячують їм, що вони там на сході боронять наше мирне небо. І щоб коли ми тут святкуватимемо Великдень, щоб у них також було повноцінні великодні набори, освячена Пасха.
Завдяки небайдужим буковинцям волонтери відправляють на схід 220 пасхальних наборів, близько тонни випічки, солодощів, фруктів, м'ясних та копчених виробів, також військове спецприладдя.
Це там коліматорні приціли, оптичні приціли для снайперської гвинтівки, біноклі, тактичні очки. Що там ще є? Ну, все. Ну, це дорогостоячі предмети. І ще в машині, там в бусі є те, що теж хлопці просили, бо це ми все купляли по листу, який дали наші хлопці з передової, про їхні потреби.
Вже сьогодні волонтери вирушать в дорогу, з ними і священники. Вони на передовій проведуть великодню службу та освятять кошики. Планують відвідати район Красногорівки, Піски, Авдіївку та шахту Бутівку. Лілія Луленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Тендітна переможниця конкурсу «Великодній кошик» ледь забрала подарунок, який розігрували радіостанція «Блиск ФМ» та телеканал «Чернівці». Як воно було, дивіться у наступному сюжеті.
Радіопрограма «Великодній кошик» звучала в ефірі Радіо Блиск ФМ з 11 квітня. За її умовами треба було зателефонувати в прямий ефір і дати правильну відповідь на запитання ведучої. За підсумком визначились 5 переможців, серед яких і розігрували кошик зі смаколиками.
Отож, я натискаю, і першим під номером 1 переможцем сьогоднішнього великоднього кошику з усіма продуктами від наших партнерів становиться Ротар Олеся. Я вас вітаю!
Чернівчанка Олеся, завітавши до редакції, розповіла, вона ніби відчувала, що стане переможцем, а тому ще не готувала великодній кошик. Але деяких заходів з підготовки все-таки вживала. Спочатку слухала радіо.
Що ми завжди слухаємо ваше радіо, і виходить, що знали про цю акцію і кожен день старались дозвонитись. Сьогодні вранці, в принципі, ми спочатку, так як п'ятниця страсна, то ми не слухали радіо, а вже в 11 годині включили, щоб послухати, ну, хто переміг. Що відчували, коли почули? Ой, не знаю, <laughs> не знаю, як передати. Дуже рада була.
Пані Олеся зустрічатиме Великдень з родичами та друзями, а тому саме цей кошик, важкуватий і наповнений, стане їй в пригоді. Смачні м'ясні наїдки від торговельної марки «Родинна ковбаска», кулич від житлового комплексу «Парк Авеню» будівельної компанії МС та декоративні писанки від дизайнерки Інни Ревуцької створять справжню атмосферу свята та родинного затишку. Слухайте радіо Блиск ФМ, беріть участь у різноманітних акціях і перемагайте. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Щовесни площа філармонії наповнюється запашним ароматом та змінює своє забарвлення. А все тому, що там квітнуть сакури. Декоративні рослини добре прижились до клімату Буковини ще з 2008 року. А тепер в цю пору милують око як чернівчан, так і гостей міста. Сакура – найулюбленіше та найшанованіше дерево японців. Крім того, це символ жіночої краси і молодості.
У нас торгове питання.
Такое впечатление, прямо, прямо супер. Приехали гости к нас из Киева, киевляне, и не могут не налюбоваться.
Да.
Ну, можете сказать пару слов?
Ну, звичайно, це надзвичайна така подія, бо, в принципі, ми не очікували, що в Чернівцях має таке дерево ну, зацвісти, скажімо так. Да. От, а тут нам зробили от такий сюрприз, привели на цю площу і дуже вражені, задоволені.
Дуже гарно. Дуже нам подобається. Дуже. Ми кожен рік тут гуляємо. Цей час завжди дуже гарно.
Патрульні поліцейські нагородили переможців міського етапу всеукраїнського конкурсу «Молоде покоління за безпеку дорожнього руху», під час якого учасники презентували свої малюнки та інсталяції. Більше у сюжеті Миколи Швеця.
Участь в конкурсі брали учні шкіл, дитячих садочків та інших загальноосвітніх закладів. Загалом за перемогу змагались 170 учасників у трьох вікових категоріях.
Тема цього конкурсу і мета цього конкурсу – довести до нашого неповнолітнього малого населення тематику безпеки дорожнього руху. Як вони це бачать, як вони бачать дорогу, як вони бачать поліцію і що потрібно робити, щоб не потрапити під колеса автомобіля.
Поліцейські зазначають високий рівень обізнаності дітей у правилах дорожнього руху.
Діти дуже добре знають правила дорожнього руху, адже крім того, що ми проводимо додаткове навчання, приїжджаємо, розказуємо, показуємо, проводимо якісь наочні приклади. Також в кожному навчальному закладі є відповідно люди, які за це дбають і ведуть цей напрямок роботи. Адже ми проживаємо в Чернівцях, де дуже багато автомобілів і дуже інтенсивний рух.
На своєму малюнку Богдана продемонструвала дівчинку, яка переходить дорогу в навушниках. За її словами, необачність дітей під час переходу через дорогу – це дуже велика проблема.
Це загрожує життю, може машина збити. З цим треба боротися. Не потрібно слухати музику, коли ти переходиш дорогу, особливо в таких місцях, де немає зебри і немає пішохідного переходу.
Роботи переможців будуть представлені наприкінці травня на всеукраїнському етапі конкурсу. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це все на сьогодні, а більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь до вівторка і бажаю у мирі та затишку відсвяткувати Великдень. Хай щастить!